Електронна музика, татуювання та волонтерство. У Запоріжжі відбувся дводенний благодійний гараж «Фест». Організатор Олег Бемза розповідає, захід у прифронтовому місті влаштовують втретє. І цього разу виручені кошти з квитків спрямують на допомогу пораненим бійцям 3-ї штурмової бригади.
Багато молоді та людей їде з Запоріжжя, і своїми вечірками та благодійними фестивалями я намагаюсь утримати їх в Запоріжжі, щоб їм було де піти і контрольовано розважитись. І після цього і бути задоволений тим, що всі гроші, які вони віддали за квиток, то все йде на ЗСУ.
На благодійну вечірку прийшла і місцева жителька Ірина Босенко. Дівчина каже, такий захід відвідує вперше.
Я прийшла, бо мені було цікаво, що тут відбувається, наскільки це круто, я побачила сьогодні. Мені дуже подобається, що сьогодні не тільки класна атмосфера, а те, що можна дійсно задонатити, але і себе чимось зайняти. Тобто, наприклад, сьогодні я вперше робила татуювання.
За 2 години дівчина задонатила бійцям понад 700 гривень.
Окремо вхід, і ось тут різні, наприклад, свічки, татуювання хною, майстер-клас. За ось це.
Ще один відвідувач благодійної вечірки – Артем. Хлопець каже, важливо, аби такий відпочинок був корисним.
Я дуже радий, що це благодійна також є частина в цій тусовці, тому що ми зараз живемо в такий час, коли кожен громадянин, кожна людина повинна донатити, повинна підтримувати Збройні Сили України. Це дуже прикольно, тому що людина приходить відпочивати, провести гарний час, і в той же час вона і донатить, і благодійність якусь приносить користь людям.
Цього разу благодійний гараж фест відвідали понад 100 людей. Організатор Олег Бемза каже, за дводенну тусовку зібрали понад 30 тисяч гривень, які передадуть на допомогу армії. Світлана Гарбузова, Геннадій Корчененков, Суспільне, Новини Запоріжжя.